Доброго ранку, любі хлопчики та й дівчатка. Відгадайте одну загадку. Витирають ним залюбки ноги, руки малюки, витирають щічки Павлік та Марічка. Що це, дітки? Так, це рушник. Сьогодні я вам розповім про український вишитий рушник, який є народним символом України та оберігом. Ним прикрашали стіни, накривали хліб, витирали руки, вішали рушники над вікнами, дверима, щоб нічого поганого не війшло до хати. Рушнички дарували на весілля. У рушник загортали немовля. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому український рушник як оберіг від лиха. Жінки та дівчата вишивають рушники на щастя, на долю, на добро. Пропоную і вам прикрасити свою оселю рушничками з різними візерунками.
Підготуємо наші пальчики до роботи. Сонечко, сонечко, зігріває наші долонечки. Кожен пальчик зігріває, потім разом їх збирає. Для роботи нам потрібні ножиці, склянка з водою, пензлик, фарби та заготівка нашого рушничка. І так, починаємо. Спочатку зробимо бахрому. Ось такі надрізики, невеличкі. Тримайте ножиці обережно. З одної сторони та з другої. Набираємо коричневу фарбу, проводимо зверху донизу пряму лінію з однієї сторони, потім з другої сторони. Так, коричнева фарба – це у нас буде символ дороги, символ землі. Далі. Так, можемо прикрасити хвилястими лініями блакитного кольору. Хвилясті лінії означають воду.
З однієї сторони і обов'язково з другої. Набираємо жовту фарбу. Жовта фарба у нас це символ сонця. Малюємо ось такі кружечки та цяточки. Чередує кружечок, цяточку, кружечок, цяточку. І з іншої сторони. Також можна прикрасити трикутничками. Ось такі цяточки ставимо та з'єднуємо їх. Ось так. Трикутнички позначають символ Святої Трійці. З однієї сторони і обов'язково симетрично з іншої.
Ось такими чудовими яскравими рушничками можна прикрасити свою оселю. Надсилайте фото своїх робіт. Дякую вам, малята!